Людей заселяють в окремі модулі, перевага надається родинам або за гендерною належністю чоловіки, жінки у модулі. В модулі є усі необхідні меблі, є нежитлові приміщення, дві пральні, які обладнані необхідною побутовою технікою, також кухні, де є холодильники, печі, чайники, мультиварки, тобто вся необхідна побутова техніка завдяки співпраці ремсервісу з комунальною установою Інститут розвитку міста Запоріжжя, а також координаційним штабом з гуманітарних питань Запорізької громади і залучення, активне залучення благодійних організацій. Завдяки такій спільній роботі намагаємося максимально створити умови, наближені до домашніх.
А позапрошлом были отключения, да, мерзли, было холодно, проблемно, ну, укрывались, да, вот, ходили там где-то заряжались, где-то там горячее принимали. За январь, по-моему, там было, да, большая сумма пришла. У нас не было долгов, мы старались платить, как получаем деньги, сразу идем платим.
Є, в першу чергу умови експлуатації, які впливають на строк, взагалі можливий строк використання цього приміщення як житла, загальний його стан, ну, що так само внаслідок експлуатації може скорочувати можливий термін.
Один, один місяць, то, що там, да, було, що то там, не знаю, неправильно, може, подивилися на щотчики, а не перераховували. Ну, ми дали нам можливість платити потрошку. Ну, комуналку ми раніше платили, а зараз ми з мая місяця не платимо комуналку. От, так що взагалі задоволені дуже.
Немає централізованого теплопостачання, тому взимку люди обігріваються за допомогою електричних конвекторів. А оскільки ще не було узгоджено з урядовими структурами цю компенсацію за комунальні послуги, люди сплачували, вони не сплачують за оренду, але до травня поточного року вони сплачували за спожиті комунальні послуги. Оскільки будинок, модульне містечко працює на електриці, відповідно і великі рахунки. Людям, те, що в людей виникали борги, їм було запропоновано реструктуризацію, і до кінця року вони можуть ці суми сплатити. А вже, тобто цю зиму вже таких проблем не буде. Модульне містечко обладнано трьома потужними генераторами, які здатні витримати навантаження, щоб люди користувалися і світлом на випадок відключень, і щоб вони могли опалювати свої модулі.